Розпочинаємо урок «Дизайн і технології». Тема уроку «Ловись, рибко». Відгадайте загадку. Попід ліжко у куточок покотився м'який клубочок. Та з'явились очки, ротик. Не клубочок це, а, ну, звичайно, котик. А нашого котика звати Мурчик. Та якось Мурчик на світанні рибки захотів сметані. Вудку котик прихопив та до річки поспішив. Допоможіть, будь ласка, діти, знайти стежку котикові до ставочка з рибою. А ви бачите, тут є три ставочки. На одному жабки водяться, на іншому старі черевички плавають, а в одному ставочку рибки. Отже, вам потрібно знайти стежечку, яка приведе нашого котика Мурчика до ставочка з рибкою. Натисніть на паузу і пошукайте цю стежечку. Подивіться уважно відео та послухайте уважно пісеньку і запам'ятайте, яких рибок міг упіймати котик Мурчик у ставку.
Я бабусинім ставку бачила я рибку ту, золота призолота, аж до кінчика хвоста. Так хотіла піймати, та рванула на тюки. Рибка з назвою карась упіймати не далась. Раз карась, два карась, золотисте око, плавниками лясь та лясь, пропливає збоку. Я бабусинім ставку бачила я рибку ту, величенька і гладка, і принесла хробака. З'їла рибка хробака, ну й давати драпака. У ставкову каламуть, рибку коропом зовуть. Короп, короп, у ставку не морі, пообідав хробаком і тікає скоро. У бабусинім ставку Бачила я рибку ту, а точніше риб-табун, кожна з них зоветься в'юн. Довгі, довгі та в'юнки, наче змієчки прутки, наче вужики вони, не дарма ж вони в'юни. В'юн, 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 рибка завжди в русі, хоч на вигляді страшна, я ж бо не боюся. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, упіймалася у сіть, упізнав її умить по червоних плавниках і по смужках на боках. Тож кажу вам, як знавець, рибка зветься окунець. Окунь, окунь, трі тріпоче, має острі плавники і лопаті очі. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, дуже хижа, дуже зла, зуби в неї як пила. Як піймає вас за хвіст, то зі смаком миті з'їсть. Рибки швидко геть пливіть, щука буде тут за мить. Щука, щука, клацає зубами, розпливайтесь, рибенята, поміж осоками. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, на самісінькому дні, коротає ночі дні. У намулі мирно спить, та лиш їсти закортить. Трушунувши хвостом, полювати суне сом. Сом, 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 має довгі вуса, у вісні на них хропить, як старий дідуся. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, ой, не рибка, це а рак, всім відомий неборак. Але зовсім не смішні, як обценьки рік лисні. Чав усіх нечемних риб, за хвости безкетний щип. Клац, клац, халагац, клац, стережіться клешні, лізе рак, що неборак, будьте обережні. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, вся зелена, як трава, привіталася ква-ква. Ну й кумедна ти дівча, я не рибка, жабка я. Ква-ква-ква, кум тра-ля-ля, я не рибка, жабка я. Кум, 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 я маленька жабка. Ква-ква, крекеке, і злата шапка.
Канал найкращий в світі! З любов'ю до дітей! Запрошуємо в гості усіх, усіх людей! Тут мультики веселі, тут море чудесій!
Прийшов котик до ставочка, умостився зручненько, сидить, сидить, а рибка не ловиться, немає рибки. Я пропоную вам, діти, виготовити рибок для котика, тільки не звичайних рибок, а рибок з осінніх барвистих листочків.
Щоб виготовити ось такі чудові рибки для нашого котика, вам знадобляться і листочки, різні за формою, кольором та розміром, а також клей ПВА, ножиці і фломастери. Послідовність виконання. Добери спочатку для аплікації відповідні листочки. Виріж із листочків деталі рибок: тулуб, плавники, хвостик. Склади і розмісти рибок на основі та приклей їх. Потім приклей очка та домалюй фломастерами ротик. А щоб рибалка у котика вийшла вдалою, подивись, будь ласка, уважно відео. Дивись і виконуй. За потреби натискай на паузу.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
Подивіться на свою роботу. Як ви гадаєте, чи сподобаються котикові такі рибки? А я чекаю теж на ваші роботи. І впевнена, вони мені дуже сподобаються. До зустрічі у школі!